Ще одне прекрасне місце нашої Львівщини, село Сопіт. А туди далі, на тому кінці Сопота, і знаходиться відомий Сопітський водоспад. Вище туди далі Карпатське море і об'єкт водойма, де добудована ГЕС. На той бік довгий, за довгим зразу Східниця. Можна, бачите, зі Східниці їхати як з одного боку, так і з іншого. А тут, бачите, переїжджає машина через міст. Там далі Підгородці. З Підгородців, якщо наліво, <clears throat> то на Урич, на Східницю теж можна їхати. Поруч є Мельниця, трошки далі, якщо направо їхати більше в сторону траси Київ-Чоп, там Синьовидне верхнє. Точно так само з Синьовидного можна їхати на Кам'янку. Ну, теоретично з Кам'янки можна навіть на Сокіль переїхати, на Франківщину, хто любить, там Сокіль, Козаківка, там теж є водоспади. Ці водоспади в нас будуть або були вже на каналі. Поруч Сколе. Ну, місцина дуже і дуже гарна, казкова. Бачите, і пора року така, гори, які зелені, які зелені гарні гори. А, міст. Що, спустимось до річки? Та спустимося, але, мабуть, далі. Якщо би напряму можна було йти, то там Східниця, отам прямо і є Східниця.
А зазвичай у Львівській області, якщо мова йде про гори, всі знають Славське, правда? Тут можна не тільки в Славське поїхати. Автобус. Ходить автобус. А не знаю, чи ходить зараз зі Львова, але зі Сколе автобус ходить сюди. Ходить автобус, він називається Урич Сопіт через Сколе. А водичка чистенька в річці Стрий. То та сама річка Стрий, що тече в Стрию. А зайдемо в воду ще. Насправді вода тепла. В травні вже вода має бути тепла. Краса! Бачите, заради вас, заради гарного кадру. Річку в брід переходимо. Хочете, щоб більше було відео різноманітних, а не тільки Львів, Трускавець, Бювет, площа, ринок. У нас в описі каналу написано, як можна зробити, щоб у нас було більше різноманітних, цікавих, гарних, хороших відео.
Вода чиста-чиста. Що вертатися назад чи ще перейти на той бік таки? <laughs> Ну не видно, я думав, дойду, дивіться, буде видно щось з Карпатського моря, але трошки воно там далі, там ровінь. Хутір ровінь. Ей, дякуємо Саші з Білої церкви за донат. Саша знов задонатив наш канал. Вкотре і вкотре нагадуємо, що всі ці поїздки на водоспади у Львівській області, на Карпатське море, до вітряків. Ви вітряків ще, може, навіть не бачили. А може вийшло відео. Це завдяки нашому другу, пану Дмитрові з родиною. Все ми на березі іншому.